Добрий день! Тема уроку – штучні екосистеми. Пригадаємо вже вивчений матеріал. Які причини руйнування ґрунтів? Чому сівообіг позитивно впливає на врожайність рослин? Які засоби можна впровадити, щоб зменшити негативний вплив транспорту й автомагістралей на навколишнє середовище? Розглянемо ситуацію. Землеробство спричинило багато негативних наслідків для природи. Чи варто нам відмовитись від використання традиційних видів ведення сільського господарства? Агроценози. Сільськогосподарські поля й пасовища називають агроценозами, що в перекладі з англійської означає сільське господарство, угрупування. Призначення агроценозів – вирощування рослин або розведення тварин для потреб людини. До агроценозів відносять поля сільськогосподарських культур, пасовища, засіяні луки, оранжереї, теплиці, городи та сади. Агроценози належать до штучних систем, таких, що створені й регулюються людиною. Вирощувані рослини й тварини піддаються штучному, а не природному добору. Агроценози мають збіднене біорізноманіття. Вони складаються насамперед з одного або кількох видів рослин, які мають високу врожайність. Але навколо головної сільськогосподарської культури мешкають супутні рослини, тварини й мікроорганізми. Зазвичай в агроценозах взаємодіють сотні і навіть тисячі видів, хоча ця різноманітність значно менша, ніж у більшості природних спільнот. В агроценозах основними продуцентами є культурні рослини, а консументами – людина або сільськогосподарські тварини. Живі організми в агроценозах, як і в природних екосистемах, мають симбіотичні стосунки. Рослини запилюються комахами, птахами та ссавцями. Тварини живляться рослинами і використовують їх як притулок. Дощові черви розпушують ґрунт, бульбочкові бактерії мешкають у коренях рослин і постачають їм сполуки нітрогену. Розмноження вісімдесяти восьми відсотків квіткових рослин залежить від тварин-запилювачів. У сільському господарстві вісімдесят сім відсотків провідних світових харчових культур і тридцять п'ять відсотків світового обсягу виробництва сільськогосподарських культур залежить від запилення тваринами. Джерелом енергії для агроценозів є не лише сонячне випромінювання, але й енергія, яку витрачає людина для їхньої підтримки. Це затрати на механізовану обробку ґрунтів, виробництво хімікатів, боротьбу зі шкідниками та полив.
В агроценозах відбувається колообіг речовин, але він не замкнений. Мінеральні речовини, засвоєні рослинами, не повертаються в ґрунт, а вилучаються разом із врожаєм, тому людина змушена штучно вносити в ґрунт добрива. Агроценози нестійкі. Вони не можуть саморегулюватися й самопідтримуватися. Культурні види настільки змінені селекцією на користь людини, що не можуть протистояти конкурентам і шкідникам. Без підтримки людини агроценози розпадаються або перетворюються на природні біогеоценози, наприклад, меліоровані землі на болота, насадження лісових культур на ліс. Міські фітоценози. Наші міста прикрашені штучними рослинними насадженнями, міськими фітоценозами. До них належать парки й лісопарки, газони, клумби, зелені огорожі, ботанічні сади. Фітоценози роблять міське середовище комфортним і є частиною сучасного міського дизайну. Міська рослинність – це притулок і їжа для інших живих організмів – комах, птахів, равликів, гризунів, жителів ґрунтів. Зелені рослини впливають на мікроклімат міста, пом'якшуючи літню спеку, захищаючи від палючого сонця та сильних вітрів. Чагарники й дерева затримують пил та інші речовини забрудненого повітря. Добре відомий протишумовий ефект зелених насаджень. Значення агроценозів для людства. Сільськогосподарські площі займають близько третини суші. Зокрема, рілля займає до десяти відсотків, близько одна ціла дві десятих мільярда гектарів. Значення агроценозів для людини дуже велике і різноманітне. Агроценози є джерелом продуктів харчування. Сільськогосподарські культури – це сировина для різних промислових виробництв, включно з текстильною, харчовою та хімічною промисловістю. Агроценози надають біомасу, яка може бути використана для виробництва палива та інших видів енергії. Стабільний аграрний сектор – запорука продовольчої безпеки країни. Продовольча безпека запобігає недоїданню, що традиційно вважалося однією з головних проблем, із якими стикаються країни, що розвиваються. Основним джерелом доходу більшості країн є сільськогосподарська продукція, а також пов'язані з нею галузі. В економіці України аграрний сектор є одним із найбільших. Станом на дві тисячі двадцять перший рік Україна займала понад сорок відсотків світового експорту соняшникової олії, понад десять відсотків кукурудзи та ячменю та близько десяти відсотків пшениці та ріпаку.
Від військових дій із початку дві тисячі двадцять другого року постраждали площі, на які припадає тридцять шість відсотків довоєнного вирощування зернових. Близько тридцять відсотків території України може бути замінованою. Блокада Чорного моря та пошкодження сільськогосподарських підприємств збільшили витрати на ризики для виробництва і експорту зерна. Узагальнимо. Агроценози є штучними й нестійкими екосистемами зі збідненим біорізноманіттям. Вони мають високу біологічну продуктивність одного чи кількох обраних видів. Без підтримки людини агроценози розпадаються або перетворюються на природні біогеоценози. Агроценози є джерелом продуктів харчування і сировини для промислових підприємств. Домашнє завдання – опрацювати тему «Штучні екосистеми». Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Почуємось!